Доброго дня, малята! До нас в гості завітав сніговичок. Давайте допоможемо йому зібрати картинки до кошиків, які розкидав вітер. До червоного кошику зібрати картинки з червоними предметами. До жовтого кошику зібрати картинки з жовтими предметами. До зеленого кошику зібрати картинки з зеленими предметами. Приготувалися? Називайте, що намальовано, а якого кольору до якого кошику положимо. Листочок жовтого кольору до жовтого кошику. Полуничка червоного кольору до червоного кошику. Листочок зеленого кольору до зеленого кошику. Ось ми й допомогли зібрати до кошиків картинки за кольорами. До зеленого, до жовтого, до червоного. Пропонуємо і вам розкласти картинки чи іграшки за кольором. Бажаємо успіхів!